Сьогодні я хочу вам розповісти, як треба водити скажених конячок. По-перше, хочу попередити, ці всі засоби не підійдуть, якщо ви займаєтесь молодою конякою, яка взагалі не знає, як ходити поруч з людиною. Але жеребці, які нахабні, дуже енергійні спортивні коні і все таке інше, в цьому випадку вам ці поради можуть допомогти. Перше, що ми, що ми робимо, коли кінь не хоче йти спокійно, дуже простий засіб, ми тримаємо не так, а так і трошки тиснемо. Якщо це не допомогло, є другий засіб, це насправді аналог губовертки, губокрутки, але він також працює, коли ви водите коника. Ви берете коня цією рукою, а тут ось біля плеча беремо і провертаємо. Це працює приблизно як губовертка і допомагає заспокоїти коней, які не хочуть йти спокійно. Якщо це вже не допомогло, є засіб номер три. Його називають ще чавка, але насправді це ще не чавка. Беремо, надягаємо вірьовку через нос. В продвинутому варіанті ми можемо зацепити це через цей ремінь, щоб він трішки краще тримався і не сповзав. Тут пропускаємо поруч і вже втікти конячка так швидко не зможе, як би вона хотіла. Якщо в нас взагалі скажена-скажена конячка, ми маємо наступний варіант, оце вже справжня чавка. Цепляємо вірьовку тут, робимо петлю, цю петлю вдягаємо у рота. Коні цього дуже не люблять, але це допомагає заспокоїти дуже норовливих коней. А ще другий ефект, вони починають її жувати і трохи відволікаються від того, що відбувається навколо. Але майте на увазі, якщо кінь втече і наступить на вірьовку, тиск, і він зламає собі тут щелепу. Дуже обережно. Якщо коник взагалі-взагалі не, не, не сповна розуму, то для них використовують отакі цепочки. Вони бувають разом з вірьовкою, вони можуть бути зовсім окремо, і тоді ви цепляєте цю цепочку до іншої вірьовки, але загальний принцип дії такий, що цепочка, вона більш строгий засіб дії і може заспокоїти коня, який пручається. Перший варіант його використання. Пропускаємо в це кільце, пропускаємо, цепляємо за кільце наступне і маємо ось знизу проходить цепочка.
Сенсу тримати тиском тут немає. Це засіб вдарити, зробити конячки больно, і вона, можливо, стретиться з розуму. Але майте на увазі, якщо кінь не вміє ходити на цій ціпочці, і ви його смикнете, він задере голову вверх і намагатиметься втікти. Це ніяк не працює з молодими кіньми. Для молодих коней, використовують, яких треба привчити до цепочки, використовують варіант Б. Оце пропускаємо сюди і чіпляємо ось таким образом за кільцо. Це засіб тиску, коли ми тиснемо, воно тисне на носа, воно тисне тут знизу, і ви, ви коня маєте тримати, а не смикати, як в першому варіанті. Е, знову, це дуже-дуже боляче, і для коня, який незнайомий і не, не надто нахабний, може виявитися настільки болюче, що він намагатиметься втекти. Якщо конь втекти, втече в такому варіанті, знов-таки дуже великі шанси зламати щелепу. Якщо вам потрапилось геть невмінько, продовжуємо. Оцю цепочку цепляємо за оце кільце. Це варіант ще більш строгий. Другий засіб, ще, ще більш строже зробити, це пропустити цепочку у рота. Вибач, Вінета, він гарний хлопчик і не заслуговує такого поводження. Ось, це те ж саме. Трошки цепочка у роті відволікає від того, що відбувається. Ну і знов-таки ви можете натиснути і його міцно-міцно утримати. Ну і останній, найстрогіший варіант, який мало хто використовує, але часом продаються недоуздки в такому виді, це пропустити це зверху, знову через це кільце, тепер через оце кільце, і ми маємо ось такий варіант, коли ви давите на коня зверху. Якщо ще строжіше треба, то починаємо з цього самого нижнього кільця. А саме пропускаємо нижнє кільцо сюди, тепер ось сюди, і знову в це кільце, і ось тут застибаємо. В такому варіанті водять скакових коней і втекти, власне, звідси нікому ще не вдавалося. Ну що, до побачення, наступного разу розповімо ще щось цікаве.